Эй, приятель, смотри, гражданская война! Где? Да у тебя на носу! Сейчас прольется чья-то кровь.
Заварили эту кашу они, расхлебывать тебе. Сними кашу с огня. Проголосуй.
Поняв?
Це жесть.
Це пропаганда.
Так, це і ще хтось вважає, що за Єльцина все було так все демократично, неймовірно і тому подібне.
96-й рік. Ні.
Ну просто подивіться, як тоді велася агітація і все інше.
Ні.
Я навіть, знаєш, хотів би нагадати людям, якщо вони не пам'ятають цієї єльцинівської двіжухи «Голосуй, либо проиграешь». Справа в тому, що в нього був надзвичайно низький рейтинг. І до того, як за нього вписалися масово ці всі естрадні виконавці за гру і гроші, в тому числі, до речі, і Макаревич з Гребенщиковим, ми теж маємо про це пам'ятати, минулого разу про це згадували.
Угу.
В нього рейтинг був просто нижче плінтуса. І вони, по суті, штучно йому накачали, підвели до виборів. Тобто, і за великим рахунком, це саме та людина, так сталося, що він передав владу Путіну.